Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Чудесне нагодування п'ятьма хлібами, двома рибами, п'ять тисяч народу. Не один раз ви вже чули про це чудесне нагодування. В році воно читається це Євангелія, не один раз. І кожен раз, Господь Бог, хоче, щоб ви звернули увагу. По Особливому на щось інше. Каже Ісус до своїх учнів, дайте ви їм їсти. Христос постійно піклується ними, так? Христос проповідує, Христос каже то, Христос каже це. Учні ходять за ним, слухають, як він говорить, дивляться, як він робить чуда, і все, і хватить їм. Більше нічого не треба. Христос учить їх каже, що я вас учу не для того, щоб ви просто за мною ходили, щоб ви мене наслідували. Що це значить наслідувати Ісуса Христа? Ну, ми часто виглядаємо, знаєте, такими послідовниками Ісуса як художник. Представте собі художник, який взяв картину. Рафаеля і, і копіює, перемовує, і намалював так майже так, як, як Рафаель. Чи такого наслідування хоче Ісус Христос? Ні, не треба Ісуса копіювати. Його треба наслідувати. Іти Його дорогою, але йти самому, дайте ви їм їсти. Так як ви можете, та ми не маємо нічого. Дайте мені, аби я міг щось примножити, каже Ісус. Та маємо 5 хлібів і 2 риби. Давайте. І бере 5 хлібів і 2 риби, щоб нагодувати п'ять тисяч народу. Тобто ми маємо прийти до Ісуса, здавалося бся, із дуже скромними друнками. Так як ці учні подивилися на тих п'ять тисяч людей, Представляєте, скільки це народу, П'ять тисяч. Ну це дуже багато. І п'ять хлібів. І вони так дивляться, ну це ніщо. І часом ви із своїми здобутками життєвими стоїте перед Богом і думаєте, та що, Господи, ну з чим я до тебе прийду? Ну, ну такого нічого особливого не роблю. Там, де сусіди допоміг, там десь. Ще десь комусь добре слово сказав, ти, ти все. А Господь Бог каже: принеси мені хоч щось, і я тобі примножу. Чи має Господь Бог тобі що примножувати? Чи ти був хоч колись добрий, Ну, замало був добрий, але чи ти був хоч колись добрий. Господь Бог тоді буде мати що примножити. Чи ти був справедливий? Чи ти проявив справедливість хоч чуть-чуть, щоб Бог міг тобі її примножити? Що в тобі Бог може розвивати доброго, яке ти сам ну, не можеш? Тому зробіть хоч щось у своєму житті, хоч щось добре. Нехай воно не буде таке велике, нехай воно буде дуже скромна та доброта, нехай буде дуже скромна та справедливість. Нехай буде дуже скромне у те милосердя, але зробіть хоч щось, аби Бог мав в тобі що примножувати. Просаджували їх по 50 чоловік. Все роздавайте їду. Ці роздають, ці їдять, наїлися і подякували. Чи ні? Як ви думаєте, всі подякували? Думаю, що ні. Особливо ті, що далі сиділи, навіть трохи билися, дай мені ще дати туди. І дуже мало людей уточнювали, де вони взяли, скільки хліба і скільки риби. Але були дуже сильно здивовані, бо тому що перший раз за всю історію проповідництва учні пішли поміж люди і почали роздавати. Ніколи так не роздавали. І коли давали щось бідним, це завжди був цісар, цар імператор, який їхав по місті і спеціально розкидав гроші. там. Люди збирали. Це був той, хто міг дати, це імператор. І коли вони побачили, що Ісус Христос роздає, Бо, як правило, все з людей збирали, то податок. то А тут Христос роздає, як цар. Чи подякували? Ні. А Чи, чи дякували ці серві за те, що він гроші розкидав? Ні. Коли їхав на, на кареті, по місті, люди, стоять, дивляться, і він такий наліво, направо. І люди кричали дякую, Ні, вони казали мені, мені, мені. Тому що це була участь імператора. Вони знали, що так має бути, і не дякували. І тому кажу вам, що дуже є важливо дякувати Богові за те, що Він нам дає. Треба бути вдячним взагалі тим людям, що для тебе роблять хоч щось. Треба бути вдячним. Це узаконює Божу присутність на землі, це реалізовує Божу присутність на землі через нас, тих, що є вдячні. Зібрали 12 кошиків з того, що лишилося. Я собі думаю, що Христос не міг порахувати кілька треба хліба. Міг порахувати і порахував, але Господь Бог завжди дає з наблишком стане. І знаю, що декілька євреїв, якийсь кусок хліба запхали в торбу, на дорогу буду йти додому, це собі на дорогу відкладу, І ще 12 кошиків всі лишило. Я часом думаю, що вони робили з тим хлібом, що лишився? Як ви думаєте, порозкидали по пустині чи що? Дав Христос кожному апостолу по кошику і каже, «Несіть, завтра ще люди прийдуть, будете і їх годувати. Про це Біблія мовчить. Я не кажу, що так і було, але ж вони той хліб діли? І що найголовніше це були об'їдки. Ми дуже часто себе перед Богом позиціонуємо як діти Божі. Ми себе позиціонуємо, як то, що ну, от я є. І Бог мене мусить годувати, благословити. А може, треба часом подумати, чи це не ті хліби, що лишилися? Бо я не прийшов до Ісуса в пустиню. Я не шукав Ісуса далеко в поле, щоб прийти і послухати про Царство Боже. Я сидів і чекав. Поки Він до мене сам не прийде. І Христос прийшов через телефони, через комп'ютери, через телевізори, прийшов до вас додому своїм словом, яке я вам кажу. І тому задумаємося: їмо ми той хліб, що Христос дав, чи їмо те, що лишилося? А я вам скажу все рівно, саме головне, щоб ви були вдячні, що те, що зробив Бог для людини, зайшлося і нам. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Свята Духа. Слава Ісусу Христу! Слава.